Друзі, всіх вітаю в продажі Smart. Ось такий, показую вам його з усіх сторін. Автівка у нас десь рік, все збережено. Коли купляли, то вибирали собі таку, щоб приємна була. В салончику все чистенько. Є весь пакет документів, панорамний дах. Стан дуже непоганий, прям я б сказав, класний. Є парктроніки, комплектація Passion, одна з найкращих, бо є Pure та Pulse, там погірше буде. Тут є більше опцій. Є кондиціонер, коробка робот, працює справно, все дуже круто, дивіться, все не затерте, в дуже-дуже гарному стані. Пробіг 139 604 км. Рідний, не скручений, перевіряли по CarVertical перед покупкою, коли брали для себе. Лобове і бокові стікла всі вкруг рідні, п'ятого року, як і автівочка. Фари в гарному стані. Показую, можливо, такі трішки є така пожовтіння, помутніння, але якщо, ну, світять непогано, якщо що, можна їх полірнути, в принципі, буде взагалі топ. По кузову. Кузов у цій машинці, хто не знає, він зроблений з пластику чи з полікарбонату, я не знаю. Тобто все, що темне, це у нас пластик. Не ржавіє, дуже прикольно. По безпеці теж, хто не знає, безпека тут зроблена за технологією 3D-On, тобто у нас є рама, капсула ось така. От, і вона, як от у спортивних авто, захищає при зіткненні автівок. 4 подушки безпеки, є противотуманки, ось такі вони. Теж є в автівці панорамний дах. Покажу вам. Влітку кататися взагалі топ, дуже вона приємна, дуже красиво виглядає ця машинка. Ну і, на мій погляд, навіть на нинішній час виглядає доволі таки непогано, враховуючи те, що зараз всі автівки теж йдуть і електричні, і сучасні, йдуть по кузов у двох кольорах, тут теж у двох кольорах, ну взагалі Mercedes із свотчем зробили тоді ще таку дуже-дуже прикольну машинку. Ну, ось так воно виглядає. Ось. Загубили ось тут колпачок, поставимо, вже замовили, тобто якщо ви куплятимете, все буде на місці. Ага, забув сказати, є у нас встановлена камера заднього вигляду окремо і відеореєстратор. Він на даний момент знятий, тому що після зими, ось тут проводки видно, це біля зеркала, бо після зими, ну, взагалі сіла батарейка, там треба заміна батарейки. Якщо хтось захоче, можна це все полагодити і буде ще й камера заднього вигляду. От, що ще?
Так, пакет документів, ось він. Тут всі повністю інструкції з заводу йдуть, потім все те, що ми робили по автівці. І також, що ще хотів сказати, що тут ще є. Ага, сервіска від першого власника, ця автівка приганялася з Німеччини, сервіска є до 2012 року, рівно на гарантійний термін, який був. Бо був він 5 років, плюс 2 доповненої гарантії, тут все тут написано, все є. Ще раз показую по салону, отак. Класно те, що ця автівка, у ній оці задні крісла, зараз, сподіваюсь, вийде, вони рухаються, можна ось так розширяти місця для пасажирів. Також вони повністю складаються з спинки, а потім ще там така штучка, і ви відкидаєте, і вони прямо сюди всі стають, і у вас виходить рівна підлога, щоб перевозити багаж. Дуже зручно. Так. Що ще вам показати таке? По панелі, дивіться, все прям настільки в збереженому стані. Ну, я ж кажу, що машина прям топова. Їде класно, м'якенько, не знаю. В принципі, думаю, що як перша автівка або як автівка для міста, це взагалі один із найкращих варіантів. Невеличка, економна, юрка. Ну, взагалі ми от рік відкаталися по місту. Топ, просто топ. Карти дверей показую, теж все чистенько. Показую. В салоні не курив ніхто, ми не палимо. Так. Теж показую тут. Дивіться, все ніби виглядає класно. Ось так. Теж приємно, що у цій машині зеркала в колір капсули, шкіряне кермо. Все приємно, все дуже приємно. Із такого, що видно, це ось тут ось є таких, я не знаю, чи видно, воно буде пару царапочок. Ось отут, міленьких. По самому кузову ні притертостів, нічого нема. От. Отут ось теж трішки так є взагалі. Не знаю, може взяти якусь пасточку, сполірувати. Це вже нові власники, якщо захотять цим займатися, бо ми цим не займалися, бо машина бралася просто їздити. І такі косметичні дефекти ми не прибирали. Ну, ось так. Не знаю, що вам ще показати, що розказати. Ще пройдуся по колу. На зеркалах є, дублюються поворотнички. Отак все виглядає. Відійду подальше, в повний зріст вам покажу. Так. Отак все виглядає. Так, все. На цьому буду закінчувати. Чекаю нових власників на перегляд. Думаю, що автівкою будете задоволені. Класний варіант для міста.